Центральний ринок у Луцьку та територію навколо замку Любарта хочуть перебудувати. ТОВ «Ритейл Груп» звернулося до міської ради з проханням розробити детальний план, який охоплює межі вулиць Замкової, Кафедральної, Братковського, Глушець та до Центрального парку. При цьому згаданому підприємству належить лише близько чверті площі, на якій хочуть здійснювати реконструкцію. У міській раді пояснили депутатам, що таким чином планують поєднати частину старого міста з територією центрального ринку. Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик поцікавився, кому належить ініціатива саме в межах, які виходять за приватну територію заявника.
В пояснювальній записці написано, що звернувся за цією розробкою компанія, яка, я так розумію, має майно на старому ринку. Підкажіть, будь ласка, перше питання. В такій конфігурації вони попросили на таку площу розробити детальний план. Це їхнє бажання, чи це бажання когось іншого замовників там, чи власників землі? Це перше. І покажіть, будь ласка, то, ну, скажімо так, схематично, яка частина земельної ділянки, земельної площі належить тому замовнику, який попросив розробити цей детальний план.
Фактично це межі земельної ділянки одного, одного власника, да, який має намір провести реконструкцію старого, старого ринку, і а, інша частина – це, власне, межі території проектування. Тобто ми, ми бачимо, що це фактично четверта, може п'ята частина від е, загального проекту. Чому, власне, це була наша ініціатива, яку ми е, проговорювали з е, власниками території на старому ринку, щоб не робити, скажімо, такий зажатий локальний проєкт, а зробити комплексний план відродження цієї частини міста взагалом.
Однак представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився, чому ж тоді, якщо вже й відроджувати цю частину старого міста, не включити в цей детальний план всю його частину.
Ви говорите, що це була вже ваша ініціатива як департаменту розширити межі планування. А чому тоді не розширили аж до вулиці Данила Галицького, до, до Стиря, щоб охопити там синагогу, Динамо, семінарію і так далі? Це ж все фактично одна частина.
Але головний архітектор пояснює, мовляв, детальний план не може охопити всього.
Детальний план все-таки це проєкт з локального планування, не треба це забувати. Якщо ми вже говоримо про, про ці частини, про які ви згадали, це, ну, вже, це, це фактично вже, ну, це вже основна, це вже не квартал, це, це, це по суті половина старого міста. Ну, це, я рано чи ми знову прийдемо до цього.
Ще одне питання стосувалося того, хто саме долучатиметься до роботи.
Чи давали пропозиції, можливо, якісь до цього детального плану, і чи будете ви залучати Інститут розвитку міста і, і здається, робочу групу по історичному, історичній частині міста? Чи вони якось будуть включатися в цей проект?
Було б, звичайно, правильно це зробити, Не треба відкидати напрацювання цих робочих груп, і очевидно, що це така вже
Підсилить, підсилить цей детальний план.
підсилить, підсилить цей, цей робочий процес.
Врешті, попри зауваження ряду депутатів, більшість все ж таки підтримала надання дозволу на розробку такого детального плану території. Та чи стане це рішення прикладом збереження історії, чи перетвориться на чергову зону забудови, як на скандальній кафедральній тринадцять, залежить від наступних кроків та рішення Луцької мерії щодо питань історичної частини нашого міста.